Усіх вітаю! Сьогодні готуємо чебуреки, найпростіший та вдалий рецепт. Соковиті хрусткі чебуреки з тонким тістом. Беремо 120 мл окропу, зважуємо 250 г борошна. У окріп додаємо пів чайної ложки солі та додаємо 2 столові ложки олії. Перемішуємо, влити суміш у борошно і замісити ложкою тісто. Коли тісто трохи охолоне, вимішуємо тісто руками 5-6 хвилин. Тісто покласти в харчову плівку чи в пакет та залишити відпочивати на 30 хвилин. М'ясо пропустити через м'ясорубку, цибулю також пропустити через м'ясорубку або дуже мілко нарізати. Тісто поділити на 10 частин, розкатати дуже тонкий корж діаметром 24 см, на одну половину покласти столову ложку із горкою фаршу, розподілити, не доходячи до країв на 1,5 см. Готові чебуреки викладаємо на паперові рушники, щоб увібрався зайвий жир. Усім смачного!